Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде дуже цікавий і незвичний контент. А про що й буде йти мова, зараз дізнаєтесь. Поїхали. Дивіться, у всіх сучасних машинах є центральний замок. Ну, не виключення, Таврія моя також має сигналізацію. Ну, я весь час підозрював, що нічого ж не дається так безслідно. А що я маю на увазі? А я маю на увазі, що батарея акумуляторна також виснажується, коли ми ставимо машину на сигналку. Ну, якщо ми їздимо кожен день, ніч постояла, день відкатався, підзарядив. Ніч постояла, день відкатався, підзарядив. Це іде вже без всяких навантажень. Розряджається, підзаряджається, іде, ну, звичайний цикл. А якщо машина стоїть декілька днів, неділю, місяць на сигналки, оце мене більше всього турбує. Те, що в мене і було. Стояла місяць машина на парковці, на сигналці, і акумулятор сів, було 12,6 перед тим, як я поставив, а після 12,3. Звичайно, це мало для акумулятора. І він підсів, як кажуть, не сам на себе, а на працювання, підтримку сигналізації в робочому стані. І що з цього виходить? Виходить, що ми можемо поставити машину на сигналочку на стоянці на довгий час, а потім прийти і не завести. Особливо взимку у таку пору року, як зараз. І тому я вирішив зараз зняти ролика і зразу зробити тестування, наскільки сідає, ну, скільки бере, так скажемо, сигналізація акумулятора енергії при її вмиканні, при її постановці на Ну, на сигналізацію. Давайте скажемо так. Включимо центральний замок. Дивимося. Ось сигналка обмотана скотчем, як завжди. І, звичайно, дідів тестерок. Так? Він підключений. І зараз що ми будемо робити? Дивіться. Я впихаю. Сигналізація в мене ось у руці. Дивіться. Ось, зразу нажму кнопку і підключу до розетки. Підключу до розетки. Плюсовий дрот. Так, 12,5. Бачите? 58. Включаю, ставлю машину на центральний замок, на сигналізацію. Бачили? Стрибок. Знімаю. Пада до 12,2. 12,5. Так? О, 12,52. Знову ставимо на сигналку. 12,50. 12,51. Ну, бачите, повертається назад. Нібито. Нібито повертається назад. Ну, я б сказав, що не дуже великий перепад. Не дуже великий перепад, навіть коли при перемиканні, да, пада до 12,2 і потім повертається нібито на місто. Навіть коли і мигає оцей світлодіод. Але все ж таки, я вважаю, що як би то там не було, а сигналізація згодом поступово може виснажити АКБшку нашу. І що я маю на увазі? Що бросати На дуже довгий період, на дуже довгий час, я вважаю, недоцільно. Ну, а що робити, якщо машину потрібно на довгий час, ну, кидати або бросати на парковці і на сигналки? Ну, варіантів два. Якщо на довгий час, то може сісти повністю АКБшка, акумулятор. Другий варіант — не ставить на сигналізацію, а замикати на замок. Ставити на замок те, що я зараз і роблю. Я ставлю, ну, сказати би вам, як я це роблю. Я відмикаю масу, виключателі маси під капотом і ще, ну, замикаю на замок. Виходить, що у мене машина замкнута і відключений акумулятор. Ну, двойна перестраховка. Навіть коли акумулятор сам на себе може розряджатися, ну, наприклад, ну тут зараз давайте подивимося, можливо, він трохи і підзарядився. От. Бачите, 12,56, а було 12,52. О, 12,56 це мало також. От. А потрібно хоча б 12,7. І тому я, ну мало, тому що стояла на сигналці, вона до цього декілька днів. І я вирішив все-таки зняти. Зняти із сигналки і поставити на ключ, на замок. Отакий. Ну і відмикнути масу. Тому що АКБ має такі властивості сам на себе розряджатися, це раз, а друге, що десь у системі підключені термометри, градусні, які-то, ну, давайте скажемо, погрішності в проводці, десь щось, ну, воно і не замикає, не коротить, а на грані, десь проводка старенька, десь там контакт поганенький. Коротше, краще, я так вважаю, відключати масу на ніч. Ну, а сигналізацію, якщо я повторюсь те, що я казав у початку свого ролика, сигналізацію, якщо їздиш кожен день, то, звичайно, вона за ніч машину АКБ не виснажить. О, і вдень, звичайно, підзарядиться, і тому потрібно ставити. Ну, а якщо на довгий час, так як у мене, наприклад, на місяць стояла, потім прийшов, підсіла, ну, тоді було тепло, літом вона завелась. Звичайно, поїхав в гараж, там підзарядив на аж 12,7. І коли машина стояла в гаражі, місяць також, то я прийшов через місяць 12,7. Ну, маса була відключена. АКБ ні з чим не було зв'язано. Ніякими дротами. Все було відімкнуто. Так от, коли стояла на парковці, із 12,7 стало 12,2, 12,3. Ну, я вже вважаю, це мало, через місяць, влітку. А у гаражі, як поставив, <laughs> без сигналки, так і залишилось 12,7. Так що беріть собі до уваги. Ну, майте на увазі, що сигналізація не завжди корисна, я так скажу. Якщо вона дуже довго, то краще її відімкнути. Ну, як відімкнути? Поставити на ключ дверний, а якщо в гаражі, то, звичайно, взагалі нічого не потрібно. Ну, масу краще відмикати. Я вважаю так і раджу так. Тому що, коли масу відключив, то і спиш спокійно. Це мої <laughs> заключні слова. Пам'ятайте це, дідове таке ну, не попередження, а таке наставлення. Якщо маса відключена, то <laughs> і спиться краще. От. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім всього доброго. Бережіть себе і АКБ. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.